Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами 7 цікавими рецептами закусок, які стануть справжньою родзинкою вашого новорічного столу. Готуйтеся до свята разом зі мною, бо ці страви не лише смачні, але й дуже ефектні у подачі. Почнемо. Перший рецепт – перець, фарширований сиром. Для цього нам знадобиться 3 великих перці та 3 маленьких. Щоб блюдо виглядало стильно, використовуйте перці різного розміру. Маленькі перці можна насаджувати на дерев'яні шпажки, щоб вийшли канапе. Також нам знадобиться 2 зварених круто яйця, 400 грам тертого твердого сиру, 4 столові ложки плавленого сиру Viola, 2 столові ложки майонезу та 2 зубчики часнику. Починаємо з того, що зрізаємо у перців капелюшки з плодоніжкою. Основну частину перцю очищаємо від насіння. Від зрізаної капелюшки відокремлюємо зелену плодоніжку, а м'якоть перцю дрібно нарізаємо. Цей дрібно нарізаний перець змішуємо з тертим сиром, плавленим сиром Viola, майонезом та часником, пропущеним через прес. Наповнюємо цією сумішшю перці, набиваючи їх якомога щільніше. Прибираємо в холодильник на 3-4 години. Після цього акуратно розрізаємо перці на часточки та викладаємо на блюдо. До подачі на стіл краще тримати закуску в холодильнику. Другий рецепт – яйця, фаршировані хумусом. Для цього нам знадобиться 12 зварених круто яєць, 120 грам хумусу, 2 столові ложки свіжовичавленого лимонного соку, 2 чайні ложки оливкової олії, вода за необхідності, половина чайної ложки сушеного меленого чебрецю, половина чайної ложки сушеного меленого орегано, половина чайної ложки сушеного меленого майорану та половина чайної ложки обсмаженого кунжуту. Зварені яйця охолоджуємо, очищаємо та розрізаємо на половинки. Жовтки виймаємо та змішуємо з хумусом, лимонним соком та оливковою олією. Додаємо кунжут та перемішуємо. Якщо суміш вийшла занадто густою, додаємо трохи води. Потім поступово додаємо спеції та пробуємо. Начинку перекладаємо в кондитерський мішок з фігурною насадкою та наповнюємо нею половинки яєць. Прибираємо в холодильник на півгодини, щоб начинка трохи схопилася. Третій рецепт – канапе з лососем та крем-сиром. Для цього нам знадобиться багет, трохи оливкової олії для змащування багета, 150 грам слабосоленого лосося, нарізаного тонкими скибочками, жменя дрібно нарізаного кропу. Для начинки 100 грам сирного сиру типу алміт, 1 столова ложка каперсів, 2 чайні ложки свіжовичавленого лимонного соку, половина чайної ложки хрону та 100 грам підкопченого лосося.
Багет нарізаємо на тонкі кружечки та обрізаємо скоринку. Викладаємо кружечки на деко, змащуємо оливковою олією та запекаємо в духовці 2-3 хвилини, щоб підсушити. Охолоджуємо. Всі інгредієнти для начинки подрібнюємо блендером до кремоподібного стану. Прибираємо начинку в холодильник на годину. З скибочок лосося нарізаємо шматочки, відповідні за розміром до кружечків багета. На охолоджений багет викладаємо начинку гіркою, зверху кладемо скибочку риби та прикрашаємо кропом. Четвертий рецепт – фунтики з салямі. Для цього нам знадобиться 250 грам тонко нарізаної салямі, 250 грам сирного сиру типу алмит, 1 столова ложка тертого пармезану, 1 невеликий огірок, половина болгарського перцю, 50 грам сметани, 1 столова ложка каперсів та кілька гілочок кропу. Сирний сир, пармезан, огірок, перець, каперси та сметану змішуємо. Масу розкладаємо на скибочки салямі, скріплюємо зубочистками та прикрашаємо кропом. Прибираємо в холодильник до подачі. П'ятий рецепт – смажений сир в паніровці. Для цього нам знадобиться 120 грам сиру, одне яйце, жменя панірувальних сухарів, чайна ложка кунжуту та рослинна олія для смаження. Сир нарізаємо кубиками. Яйце збиваємо, змішуємо з сухарями та кунжутом. У цю суміш мачаємо шматочки сиру та смажимо на розігрітій сковороді з олією. Подаємо гарячим з ягідним соусом. Шостий рецепт – яйця, фаршировані авокадо. Для цього нам знадобиться 6 зварених круто яєць, один великий авокадо, 3 чайні ложки соку лайма, третина червоної цибулі, один шматочок перцю халапеньо, 1 столова ложка кінзи, 3-4 смужки бекону, 1 помідор, щіпка копченої паприки, сіль та перець за смаком. Яйця очищаємо, розрізаємо на половинки та виймаємо жовтки. Авокадо очищаємо, змішуємо з жовтками, цибулею, халапеньо, соком лайма, кінзою, помідором, паприкою, сіллю та перцем. Наповнюємо яйця цією сумішшю та прикрашаємо крихтою бекону. Сьомий рецепт – сирно-коньячна закуска. Для цього нам знадобиться 150 грам білого винограду, 100 мл коньяку, 150 грам тертого твердого сиру, 150 грам крем-сиру, 100 мл вершків, жменя мигдалю, 2 столові ложки меду, цедра одного лимона та 2 чайні ложки желатину. Виноград розрізаємо, зали.